Вітаю! Сьогодні час поговорити про безкільових птахів та роль птахів у природі та житті людини. Найвідомішими представниками безкільових є страусоподібні. Ці птахи пересуваються по землі, тому в них задні кінцівки зазвичай довгі і міцні. Мешкають такі птахи на відкритих просторах з розрідженою рослинністю. Пташенята виводкового типу. Найбільшим представником цієї групи із сучасних птахів взагалі є страус африканський. Сотні тисяч років тому страуси мешкали і на півдні України. Самці африканського страуса можуть сягати заввишки до 275 см, а їхня маса до 130 кг. Самки дрібніші, заввишки до 190 см, а маса до 120 кг. Має на ногах лише два пальці, що сприяє швидкому бігу. Поширені у саваннах та напівпустелях Африки. Зазвичай африканські страуси тримаються групами, що складаються з одного самця та декількох самок. Яйця страуса завдовжки сягають до 21 см, а масою до 2 кг. Близькими родичами африканського страуса є нанду, що мешкає на території Південної Америки, та ему, який мешкає на території Австралії. Безкільовим птахом Нової Зеландії є ківі. Це найменший серед безкільових птахів. Ці птахи заввишки до 55 см, а маса до 4 кг. Крила завдовжки сягають лише кілька сантиметрів, тому вони майже непомітні. Ківі мають довгий тонкий дзьоб, за допомогою якого здобувають їжу безхребетних тварин, що мешкають у ґрунті. Нюх у ківі розвинений краще, ніж в інших птахів. Удень ківі ховаються в норах та інших схованках, а вночі шукають їжу. Ківі вважають символом Нової Зеландії. Його зображують на монетах, поштових марках. Цей птах представлений на розпізнавальних знаках королівських військово-повітряних сил Нової Зеландії. Птахи поширені в екосистемах різних типів і відіграють важливу роль в їхньому функціонуванні. Так, великі хижі птахи регулюють чисельність здобичі. Вони полюють переважно на хворих і кволих тварин, запобігаючи неконтрольованому зростанню їхньої чисельності та поширенню збудників захворювань. Птахи відіграють важливу роль у житті рослин, зокрема вони знищують шкідників рослин. Крім того, дрібні види птахів, як от нектаркові чи колібрі, забезпечують запилення рослин.
Різні види птахів сприяють поширенню плодів та насіння. Насіння багатьох рослин проходить крізь кишку птахів неушкодженим, і ці процеси сприяють його проростанню. Перелітаючи на значні відстані, птахи переносять із собою і насіння рослин. Деякі види птахів, наприклад, сойки, горіхівки, повзики, здатні робити запаси плодів та насіння на зимовий період. При цьому вони знаходять лише незначну частину цих запасів, інша частина насінин навесні проростає. Птахи виконують важливу роль у захисті культурних рослин від шкідників, зберігаючи для людини продукти харчування. Людина споживає м'ясо цих тварин, збирає їхні яйця, пір'я та пух. Особливо цінується пух гаги звичайної. Він легкий та добре утримує тепло. З давніх давен людина приручила деякі види птахів – крижня звичайного, гуску сіру, курку банківську, для того, щоб постійно мати м'ясо, яйця та пух цих птахів. На спеціальних фермах заради смачного м'яса та великих яєць розводять і африканських страусів. Поширені страусові ферми і в Україні. Деякі з них приваблюють відвідувачів, які бажають ближче познайомитися з цими птахами. Галузь тваринництва, яка опікується розведенням свійських птахів для отримання яєць, м'яса, пуху, називають птахівництвом. Розводять свійських птахів на птахофермах і птахофабриках. Велике естетичне значення птахів. Людина штучно розводить ті види птахів, що мають яскраве забарвлення, як от фазани, павичі чи папуги, або таких, що чудово співають, наприклад, різні види канарок. Використовують хижих птахів для відлякування пташиних зграй від садів, виноградників чи летовищ. Птахи можуть переносити з континенту на континент або з країни в країну збудники вірусних захворювань, наприклад, пташиний грип. Руйнування місць гніздування птахів, вирубування лісів, осушення боліт, розорювання цілинного степу тощо, забруднення довкілля отрутохімікатами, промисловими та побутовими відходами призводить до того, що чисельність багатьох видів птахів невпинно скорочується. Певні види стають рідкісними, а деякі перебувають на межі зникнення чи взагалі зникли. Підраховано, що починаючи із 1500 року з нашої планети зникло понад 190 видів птахів. Зокрема, ему чорний, гуска реюньйонська, качка маврикійська, гагарка велика, баклан командорський, голуб мандрівний, маврикійський дронт або додо, папуга райський та багато інших.
Щоб зберегти різноманітність птахів як окремих країн, так і нашої планети загалом, птахів потрібно охороняти. Насамперед види, які потребують охорони, заносять до червоних книг окремих держав, а також до Міжнародного червоного списку та до Міжнародної червоної книги хребетних тварин. Так, до останнього варіанта Червоної книги України від 2021 року занесений 91 вид птахів. Важливо також раціонально використовувати промислові види птахів, обмежувати кількість особин, яких можна здобувати, забороняти полювання на птахів під час їхнього розмноження, боротися з браконьєрством. Час підбивати підсумки уроку. Безкільові птахи – це група птахів, у яких відсутній кіль, а крила недорозвинені, тому вони не здатні до польоту. До безкільових належать страусоподібні та ківіподібні. Птахи відіграють важливу роль у природі та житті людини. Важлива галузь промисловості – птахівництво, опікується розведенням одомашнених птахів. Багато видів птахів потребують охорони. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!